Вітаю вас, друзі! Сьогодні на так званій Росії ранок був вже традиційно недобрий.
Опять язык не повернется сказать «доброе утро», потому что вот эти вот обстрелы с беспилотниками.
три тринадцать ночи, Пушкинская, Островске. Только что прогремел взрыв.
Только что тарахтел, дрон летел, наверное.
Буквально щодня так звану Росію атакують невідомі добрі безпілотники, але завжди росіяни усе збивають.
Дежурными средствами П В О уничтожено три украинских беспилотника.
І найбільш тупими у таких історіях виявляються російські пропагандисти, які досі не можуть зрозуміти, чому ж так відбувається.
Потом спрашиваем, а почему так происходит? А что так? Вот война.
Відповідь проста: невідомі безпілотники літають на так звану Росію, щоби росіяни не втикали.
Не даже ради там какого-то попадания, а там, чтобы подбодрить.
Звісно, як і на будь-якій війні, результати таких атак бувають різними. Бувають невдалі, бувають просто вдалі, а бувають дуже вдалі. Головне, що такі атаки іще будуть, і вони принесуть багато збитків так званій Росії. До речі, із днем воєнної розвідки.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском.
Про останні події війни на території так званої Росії і буду сьогодні із вами говорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал, тому не зволікайте і підписуйтесь обов'язково. І, звісно, ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Цієї ночі невідомий безпілотник атакував знову столицю так званої Росії Москву. Скоріш за все, його посадили, серйозних збитків він не завдав.
Вот этот весь край, оказывается, стекла выбили.
Та у випадку із Москвою завжди є ще й побічні наслідки. Там знову оголосили про план «Ковьор» та зупинили авіасполучення.
Для безопасности вводил ограничения на полеты, а сейчас работает штатно.
І коли ось отаке відбувається, то я згадую, що кожного разу, коли Москва закриває свої аеропорти, десь на злітній смузі ростовського аеродрому валяються поранені окупанти, які не можуть вилетіти.
Запретили э, лет, полет в Москву, потому что там атака дронов была. Весь день под солнцем. Вылет будет в восемь вечера.
Ну, как-то тоже, тоже с аэропортами становится привычно.
Правильно, нехай звикають, нехай беруть приклад із Білгорода або Брянська. У Брянськ цієї ночі, до речі, знову також літали безпілотники, а місцеві раділи.
Сбили беспилотник только прям.
Пострадавших и разруш... разрушений нет. Это вот по Брянской области.
Ну і найцікавіше цієї ночі відбувалося у Ростові. Там невідомий добрий безпілотник влучив поблизу будівлі Південного військового округу Збройних сил так званої Російської Федерації. Хоча російські пропагандисти заявили, що вони усе збили.
Дежурными средствами П В О уничтожено три украинских беспилотника. Два из них на территории Ростовской области.
Видимо, газовые баллоны.
І вам не почулося, росіяни і справді кажуть про вибух газового балону.
Э, да, газовый баллон.
И что-то...
Скоріш за все, це був вже другий вибух. Перший був після прильоту невідомого безпілотника, а потім вибухнула дійсно автівка із газом.
Взорвалась еще одна машина.
Руйнування там є, не можна сказати, що вони великі, але ви знаєте, друзі, навіть якби увесь Ростов узяв та й вибухнув, усе одно цього було б недостатньо.
Плачет уже.
Ну а російський пропагандист у студії сидів, передивлявся усі ці відео, читав повідомлення про вибухи і знову питав за що.
Вопрос очень простой. Там, доколе и почему.
Мощнейшая атака. Почему она была возможна?
А знаете почему?
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Він довго думав, але зрештою здогадався, що по Ростову прилітало, тому що треба було показати це Блінкену.
Это вот показать тому, кто там мотается, вот этому вот упыренышу Блинкену.
Абсолютні виродки російські мразоти те саме казали і про їхній учорашній удар по Костянтинівці, по самісінькому центру міста, внаслідок якого вони вбили шістнадцять людей і серед них одну дитину. Спочатку росіяни, як завжди, святкували. Для них вбити дитину або просто мирну людину – це величезне свято. А потім вони почали, звісно, звинувачувати у всьому саму Україну. Написали, що це була ракета Storm Shadow, потім написали, що це була протирадіолокаційна ракета «Харм». Звісно, ми самі на себе напали і самі себе вбиваємо, а так звана Росія тут точно ні до чого.
Что Россия сделала плохого России, Украине?
Але іще один факт. Одразу перед цією атакою у Донецькій області, включно із Костянтинівкою, було оголошено повітряну тривогу. Російські пропагандисти, яких потрібно знищувати так само, як і російських солдатів, одразу почали кричати, що це також усе для Блінкена. Українці вбили українців.
В честь Визита Блинкена не устроили очередную кровавую провокацию.
А потім, коли ми знову на території так званої Росії знищимо черговий російський військовий об'єкт, вони будуть питати «за що?». Ну і ще, друзі, я хоча і не пропагандист із C N N, але також треба дещо докрутити.
Начинают докручивать новость пропагандисты на C N N.
четвертого вересня під час чергової російської атаки один із російсько-іранських безпілотників залетів на територію Румунії та вдарив по території Румунії. Російські пропагандисти одразу стали усе заперечувати, мовляв, насправді вони вдарили чи то по диверсантах, чи то по човнах, чи то взагалі по зірці смерті.
Как все было, в ночь на понедельник наши военные нанесли удар по украинским портам в Одесской области, где собирают катера для боевых целей.
Поразили базу подготовки диверсионных групп В С У.
Мені вдалося отримати відео удару російського безпілотника по території Румунії. Ось воно. Зверніть увагу на звук, це дуже важливо. Це саме риса безпілотника Шахід сто тридцять шість. Він коли летить, то дуже добре чутно, як працює його двигун, а коли він заходить на ціль, то звук починає затухати.
Румыния. Офигеть! Тва... Боженьки, извини, пожалуйста, прости.
Це відео я вже опублікував у себе у Telegram-каналі, там його можна скачати, і у мене буде до вас прохання перейти за посиланням у описі до цього відео та за інструкцією поширити максимально це відео у Твіттері. Чому це важливо? Тому що ми маємо показувати усім, і у тому числі нашим союзникам, що дійсно так звана Росія завдала удару по території Румунії. Бо дуже часто навіть наші союзники не хочуть такі факти помічати, а росіяни традиційно заперечують.
Глава украинского МИДа Дмитрий Кулеба после этого поднял шум, якобы беспилотники угодили на румынскую территорию.
Росіяни розповідають, що ні, вони не могли завдати удару по території Румунії і у той самий час закликають Румунію знищити ядерною зброєю.
Значит, не будет Румынии. Значит, по Румынии должен быть нанесен удар тактическим ядерным оружием.
Це була далеко не перша російська атака на румунські об'єкти. Раніше росіяни вже атакували румунське судно у Чорному морі. А на початку серпня цього року також російські безпілотники залітали на територію Румунії.
При цьому реакція Румунії на подібні інциденти дещо дивна. Одразу маю сказати, що Румунія – це наш союзник, вона нас підтримує і нещодавно взяла на себе зобов'язання навчати наших пілотів на F шістнадцять. Але після цієї російської атаки на територію Румунії Румунія спочатку заперечувала навіть факт цієї атаки і казали, що її не було, безпілотники не падали, і тільки після тиску громадськості вони були змушені визнати, що так, так звана Росія атакувала Румунію. А вже ж я розумію, що Румунія не оголосить війну так званій Росії через падіння безпілотника, але реакція якась має бути, крім висловлення глибокої стурбованості. Поки що із усіх держав, на чию територію прилітали російські безпілотники або ракети, тільки Молдова вдавалася до якихось серйозних дій та вислала одного із російських дипломатів. Ну а Румунія стурбована, буде консультуватися із НАТО, і от саме тому, друзі, я й кажу, треба докручувати.
Cazul în care se confirmă că aceste elemente provin dintr-o dronă rusească, o astfel de situație ar fi complet inadmisibilă.
Оці інциденти показують, що наші союзники бояться так званої Росії, і що якби не Україна, можливо, росіяни вже б захопили половину Європи. І саме тому, друзі, ми маємо розуміти, що ніхто, крім нас, цю війну завершувати не буде, і мусимо і далі активно підтримувати Сили оборони України.
п'ятдесят дев'ята бригада дякує Сергію Стерненко і його всієї спільноті за ці прекрасні дрони камікадзе. Люди, дякую вам! Без вас не буде України!
Слава кожному та кожній, хто боронить Україну. Дякую кожному та кожній, хто продовжує підтримувати українське військо, тому що без постійної підтримки роботи тилу не буває сильного фронту. Продовжуйте і далі, друзі, підтримувати українське військо та усіляко йому допомагати аж до української перемоги.